Ну що, подружки давно не бачились, правда? Як ви там? Що нового сталося у вас за весь цей час? Бо тут у нас щось дуже особливе. А ми вкотре на варті гри.
Футбол – це не тільки про кубки та чоловічі команди, а ще й про силу духу, командну роботу й впевненість, незалежно від віку чи статі.
Сьогодні ми на футбольному полі, де зібрались ті, хто не боїться йти проти стереотипів. Це дівоча футбольна команда, справжні подружки на варті гри. Та разом з ними тренерка, яка не просто веде гру, та ще стає опорою, мотивацією та другом. Як вони працюють, чого прагнуть та як вчаться бути сильними. Дивимось просто зараз.
Як і коли ви вперше зацікавились футболом? І що вас спонукало обрати саме цю спортивну дисципліну?
Футболом я почала цікавитися ще з початкових класів. Я грала просто в школі в футбол. Ну, це навіть був не футбол, я просто копала м'яч. Потім в одинадцять років я вирішила ходити на спортивну секцію і вибрала якраз футбол. Спонукало мене те, що ніхто не сприймав те, що дівчата можуть грати в футбол, а я хотіла довести, що це не так.
З якими труднощами ви зіштовхуєтесь як дівчина-футболістка? І як долаєте їх?
В початкових класах в мене були труднощі, то що просто я ну, не дозволяла хлопці зі мною грати в футбол. Зараз труднощів в мене ніяких немає, моя родина мене підтримує, мої друзі мене підтримують, а також близькі. Мені цього достатньо.
Які ваші особисті цілі у футболі на найближчий рік?
Е, цілі, напевно, почати краще грати в футбол, знайти вільний час, щоб займатися самостійно футболом, бо зараз в мене немає такої можливості, бо немає часу. А мрії – це, напевно, ну, вийти, ходити на турніри, вийти на велике поле і грати в великий футбол.
Яку роль ти відіграєш на полі і як вона відповідає твоїм сильним сторонам?
Я граю як і на воротах, в нападі, в півзахисті і в захисті. Давайте візьмемо в напад. Е, Граю в нападі. Найсильніша моя сторона – це сила і удар.
Які футбольні ідоли чи ментори надихають вас і чому?
Мій улюблений гравець – це Роналдо. Він показує гарний результат на полі, він показує, що потрібно грати завжди до кінця. І він показав, що результату не досягнеш без зусиль, без тренувань і без прикладання сили до цього.
Хто для вас є тією людиною, на яку рівняєтесь?
Е, Це є професійні футболісти, такі як Роналдо, Мессі, Неймар, Мбаппе і так далі. І рівняюся на свого тата. Мій тато футболіст, він грає на воротах. Е, Зараз припинив займатися через травму, але він дуже гарно грає, він дуже гарні результати показує, і я рівняюся на нього.
Як давно ви тренуєте цю команду і що для вас означає працювати саме з дівчатами у футболі?
Е, Я треную цю команду віднедавна, і ми пройшли чимало разом. Мені працювати з дівчатами дуже легко, і я їх в більшості розумію, тому вони стараються розвиватися. Ми розвиваємося разом, в більшості у нас є багато нових дівчат, тому вони мають бажання розвиватися.
З якими викликами найчастіше стикаються дівчата у футбольному середовищі?
Найчастіше у футбольному середовищі дівчата стикаються з проблемою, це що стереотипи це, що чолові... футбол – це є чоловіча гра, але це є неправда, тому що жінки також завжди готові до всього.
Чи бачите ви зміни у ставленні до жіночого футболу?
Так, звичайно, є зміни. Е, Відкрилося дуже багато жіночих футбольних команд. У нас є також в Франківську, у Франківській області. І загалом е, зараз дуже багато жіночих е, секцій відкрилося.
На що найбільше звертаєте увагу під час тренувань? Техніка, тактика чи командна гра?
Ці компоненти один без одного не відповідають, е, тому що тактика важлива завжди в грі, е, техніка також, і е, командна гра – це дуже обов'язково.
Як будується співпраця з батьками футболісток та як вони відносяться до цього?
Е, З батьками ми завжди підтримуємо різні комунікації. Вони можуть мені написати, позвонити, можуть поцікавитися в будь-якому випадку. Я завжди з ними на зв'язку. Також е, ми організовуємо деякі заходи навіть для них. Е, От. І ми завжди з ними підтримуємо зв'язок і спілкуємося на будь-яку тему. Вони мені задають запитання, я їм відповідаю. От. А за підтримку дівчат е, вони батьки підтримують, тому що це є самореалізація їхніх дітей. Е, Вони е, розвиваються і також е, дівчата, якщо цим, цього хочуть, то батьки їх завжди підтримують в будь-якому випадку.
На минулому домашньому матчі головної команди дівчата вперше виконували роль Ball Girl. Як ви ставитесь е, до такого досвіду юних футболісток?
Е, Ставлення до цього в мене є позитивним. Дівчатам дуже сподобалося. Е, Вони подивилися цю гру, і їм е, стало цікаво. І це була ініціатива не тільки наша, тому нам запропонувало керівництво. Ми погодилися залюбки, тому що це є цікаво і це є досвід для дівчат, щоб побачити, як е, працюють на такому рівні наші хлопці, і щоб в майбутньому також захотіти працювати і досягнути цього рівня, і також дійти до цього шляху. І ми з радістю погодилися і відвідали цей захід. Там були певні емоції, які дівчата побачили, відчули і побачили, як активно це все відбувається.
Кожна відповідь сьогодні дала зрозуміти одне: ці дівчата не з тих, хто пасує перед труднощами. Вони приймають виклики, вчаться на помилках та крок за кроком ідуть до мрії.
Кожне тренування — це більше, ніж просто спорт. Це єдність, сила, підтримка. Це коли поруч ті, хто вірить в тебе, навіть коли ти сама вагаєшся. Це подружки на варті гри.
Дякуємо, що були разом з нами. Бережіть себе і підтримуйте свою улюблену команду. І до нових зустрічей! А з вами подружки на варті гри!